Катерино, вітаю у Львові.
Вітаю.
Нещодавно ти святкувала 40-річчя, святкувала його на гастролях у Франції. До того була на гастролях в Америці. І ось нарешті великі гастролі Україною. Тебе ми застали у Львові і пропонуємо прогулятися Львовом.
Давай.
Який вже день в дорозі Україною?
Ну, сьогодні тільки третій. Я гадаю, що все моє життя на валізах, тому я вже звикла.
Якщо для співаків треба відновлювати голос, то вам потрібно відновлюватися фізично.
Так, ми відновлюємо свої м'язи. І вчора після вистави ми запросили масажиста, він зробив нам масаж, тому що, ти знаєш, у м'язах накопичується молочна кислота після вистави.
Ага.
І, звичайно, тобі хочеться прийняти гарячий душ чи ванну і зробити собі такий подарунок у вигляді масажу.
Масажу. Який Львів без національних <laughs> сувенірів?
Килимків.
Що дарують балеринам після вистави, окрім квітів і іграшок?
Була навіть Біблія. І був термос з глінтвейном.
Це натяк?
<laughs> Ти розумієш? Спочатку <laughs> термос з глінтвейном, <laughs> а потім Біблія.
А потім Біблія. Килим додому. А от комізельки.
Так.
Дивись.
Я гадаю, що буде дуже гарно з білим.
Ану. З білим. Так, давай.
Угу.
Хоп. Гуцулка Ксеня. <laughs> А от дивись, який цей гарний. Оверсайз, як зараз модно.
Казати.
Боже, тобі так все це личить?
Дякую.
Дуже красиво.
Ось так.
Ось так, ось так.
Приходьте до нас з Катєю на шопінг.
Отак, зараз я тобі.
Ukrainian Fashion Week.
Отак, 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 отак.
<laughs> Саме розпал. Угу. Отак.
А чи ще діти пам'ятають, який вигляд мають їхні батьки в усіх цих відрядженнях, гастролях, поїздках?
Та пам'ятають, навіть я гадаю, що я, знаєш, дуже сильно переймаюся тим, що вони роблять, тому що я знаю, де вони, що вони з'їли, скільки Тимур вчора отримав за українську мову та математику.
Мало?
<laughs> Тому він дуже радий, коли ми від'їжджаємо на гастролі.
З ким зараз діти? І з ким взагалі діти, коли ви їдете на тривалий час?
В нас є дві чудові няні, які з нами майже від народження дітей. І, звісно, моя матуся допомагає, бабуся. <laughs> Знаєш, вона мені двічі чи тричі на день дзвонить і каже, що в мене вже серцевий напад.
Напад?
<laughs> Ага, так, ну звісно, <laughs> звісно, що б ти обрала.
Я як спеціаліст головних уборів. <laughs> Дивись. Так.
<laughs> Так, а ну-ка. Дивись, гарно?
Тобі дуже личить зелений. Ти ж зеленоока.
Чи спілкуєшся ти зі своїм першим чоловіком і з батьком свого старшого сина?
Я спілкуюсь дуже добре з його матусею та його татом.
З ним ти не спілкуєшся взагалі?
Зараз навіть мої діти були в них на дачі.
Ага. Чи син спілкується з батьком?
Так, вони спілкуються не так часто, як Тимур хотів би. Але ну, life is life. Я приймаю те, що є, і я б залюбки спілкувалася і вирішувала б всі питання, і радилася б з ним стосовно Тимура. Але у якийсь момент ми зрозуміли, що ми йдемо різними шляхами, ми не зовсім розуміємо один одного, в нас різні цінності, ми любимо різні речі, ми любимо різний відпочинок. Ти знаєш, ми різну ідею у смисл життя вкладаємо.
Твоє свято дня народження триває. 40 років не святкують, але це, кажуть, стосується чоловіків. Жінки, хтось святкує, хтось ні. Ми знаємо твою пристрасть до свічок, тому ми тебе запрошуємо до львівської свічкової мануфактури. Маємо для тебе сюрприз.
Вау, <laughs> супер!
Катю, ти з собою і за кордон, на гастролі любиш брати свічки з дому і запалювати їх в гримерці, в готельному номері. Звідки ця традиція? Коли це почалося?
Я якось приїхала в Америку на гастролі, прийшла до гримерки, і в мене стояли квіти, фрукти та була запалена свічка. І ти знаєш, я таку неймовірну якусь енергетику отримала на цьому спектаклі, що я якось пов'язала це чомусь зі свічкою. І такий був чудовий аромат всієї кімнати, всієї гримерки. З того часу це моя традиція.
Акацієвий мед, бруньки чорної смородини і пилок мимози.
Угу. Акація дуже ярко.
Відчуваєте?
Угу.
Шкода, наші телеглядачі не можуть відчути.
Угу. Але аромат чудовий.
Шкода, телебачення ще поки що аромати не передає. І який аромат потрібен, ось, наприклад, в гримерці, щоб якось тебе налаштувати на певний лад.
Угу. Якщо налаштувати, то мені потрібен цитрус. А взимку я дуже люблю запах хвої.
Враховуючи те, наскільки сильно ти любиш свічки, у нас для тебе пропозиція спробувати зробити свічки самі. Ну, це ти точно ніколи в житті не робила.
Так.
Ага. Чекаємо, щоб воно трішечки підсохло.
Підсохло.
Так, воно такий колір гарний. І так треба зробити десь 30 разів.
30 разів, да. А як часто ви з Олександром можете запалити свічки вдома і посидіти ось так романтично, повечеряти?
Ти знаєш, я це роблю кожен день.
Так?
Так. Ну, майже кожен.
Львівські дахи – це окрема прикраса Львова. Ми вирішили запросити тебе на каву на один з львівських дахів.
Ти такий сьогодні нам зробила казковий день.
Попри те, що ми боремося з ейджизмом, особливо в балетному світі, 40 років – це вже пенсія. Точніше, це вже пенсія достатньо давно.
Це вже 3 роки як пенсія.
Це вже 3 роки як пенсія. Ти собі поставила певну межу, до якого віку ти будеш активно танцювати, активно виступати?
Так, ну я собі ще не задавала такого запитання.
Тобі його ставлю я.
Звісно, що балетне тіло, воно має свій термін придатності. Поки я буду відчувати свої сили для танцю, я буду це робити. Але я тобі не скажу, що я до останнього буду чіплятися.
Чіплятися.
Ні, я вважаю, що прима, вона повинна закінчити свою сценічну кар'єру, поки вона ще зірка, поки вона королева, поки вона молода, поки вона може гарно танцювати.
До 50 танцювати ти не будеш.
Не буду точно.
Точно не будеш.
Зараз я тобі не скажу. Можливо, через рік я закінчу. Можливо, я дам згоду своєму чоловіку на третю дитину. Звісно, він, як і я, розуміє, що якщо зараз буде третя дитина, то повернутися до сцени, до вистав, ну, це буде майже неможливо в такому віці вже. <laughs> Тому, <laughs> поки я ще танцюю, ми ще трішечки почекаємо.
Як ти підтримуєш молодість не тільки тіла, це, звичайно, навантаження фізичні, балетні, а й молодість обличчя?
Пробувала смас-ліфтинг робити, це дуже боляче.
Це дуже боляче. <laughs> Дехто його не може пережити.
Але я бачила...
Але ефект гарний, так?
Так, так.
Це апаратна процедура, достатньо болюча, її потрібно робити якусь кількість разів,
А раз в півроку.
раз в півроку.
Угу.
Але дехто робить один раз і більше не повертається.
А я люблю робити такі коктейлі з вітамінів, ін'єкції робити.
Угу. Теж болюче.
Теж болюче, ну,
Ти думала про те, що в якийсь момент знадобиться і пластика, можливо, пластична операція?
звісно, все йде вперед, і якщо я побачу, що мені щось таке потрібно, ну, чому б ні.
Підеш.
Ти є виконуюча обов'язки директорки Київського хореографічного коледжу. Чому до сих пір ти виконуюча обов'язки? Що тобі заважає стати повноцінною директоркою?
Катрусь, ну ти знаєш, це як цивільний шлюб і шлюб зі штампом. <laughs> Тому що я ось, наприклад, з Олександром багато років жила у цивільному шлюбі, і штамп у паспорті нічого не змінив.
Враховуючи кон'юнктуру зараз і кількість публічних людей у політиці, то я переконана, що тобі такі пропозиції поступали і натяки хоча б такі були. Чи бачиш ти себе в майбутньому на посаді міністерки культури?
Були різні пропозиції.
І були розмови.
Ну, <laughs> я тобі так скажу, що хедхантери були.
Намагалися звабити тебе? Але тебе за твою егоцентричність чомусь не зачепили.
Може, тому що я завжди звикла робити свою роботу на 100% і робити це добре. На кожному етапі ти повинен себе спитати сам. Ти можеш тут, на цьому місці, щось зробити зараз, реально? Можливо, колись буде щось інше.
Щось більше.
Але зараз це моя стихія, моя любов.
Я тобі вдячна за прогулянку і за цю каву на висоті і в прямому, і в переносному сенсі.
І я тобі вдячна.
Гарних гастролей і аншлагів, звичайно.
Дякую. Побажай мені ще хлопчиків, які прийдуть до нас в державний коледж.
На кастинг
Так, ми шукаємо майбутнє українського балету.
хлопців.